Слава Україні! Автобус з українцями злетів у кювет в Польщі. Наркотиків на три мільйони гривень вилучили правоохоронці у хмельничанина. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, автобус з українцями злетів у кювет в Польщі. Постраждали чотирнадцять людей, зокрема двоє дітей. Д Т П сталося на національній дорозі на Люблинщині. Польський автобус, який прямував з Києва до Варшави, віз п'ятдесят вісім людей. Водій автобуса попередньо був тверезий. тринадцять постраждалих доставили до лікарень Польщі. На батьківщину вдалося повернути десять українських дітей. Діти разом зі своїми рідними проживали на тимчасово окупованій території у Донецькій, Херсонській та Запорізькій областях. Проте нині вони на підконтрольній Україні території оговтуються від пережитих жахів, які їм влаштувала окупаційна влада, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Якщо ваша дитина зникла і ви, як законний її представник, не знаєте її місця перебування, обов'язково повідомте про цей факт Національну поліцію України за номером сто два. Якщо ж ви переконані, що дитину депортували на Російську Федерацію чи вона перебуває на тимчасово окупованій території, то окрім поліції варто повідомити і нас, Офіс омбудсмена. Наркотиків на три мільйони гривень вилучили правоохоронці у хмельничанина. Правоохоронці викрили двадцятисемирічного хмельничанина, який займався розповсюдженням наркотиків серед залежних. Під час обшуків у фігуранта вилучили амфетамін, пі ві пі, гекстазі, канабіс на загальну суму близько трьох мільйонів гривень. Частина наркотиків вже була пофасована на дози для продажу. Усі вилучені речовини поліцейські направили на експертизу. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Слідство триває, повідомили у поліції Хмельниччини. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Цього року випускники одинадцятикласники Хмельницької громади отримали двісті двадцять шість медалей. Це на п'ять більше, ніж торік. В одному з класів сімнадцять медалістів. Кількість медалістів з роком в рік суттєво збільшується. Колись медалей, медаль давала бонусні бали при вступі. На жаль, такого бонусу на сьогодні немає. Найбільша кількість медалістів – це одинадцятий ліцей. Вони традиційно у нас в п'ятірці лідерів. Також відзначився ліцей номер один, розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська.
Як розповіла начальниця відділу департаменту освіти та науки обласної військової адміністрації Валентина Хоптова, цьогоріч на Хмельниччині шістсот шістдесят випускників отримують золоті медалі, двісті вісім – срібні. Хмельничанин Михайло Романчук став чемпіоном Європи з плавання. У сербському Белграді триває чемпіонат Європи з водних видів спорту. І вчора, дев'ятнадцятого червня, збірна України виборола дві золоті медалі. У плаванні на двісті метрів на спині золото здобув Олександр Желтяков із Дніпра. А на дистанції вісімсот метрів вільним стилем не було рівних хмельничанину Михайлу Романчуку. І вже двадцять першого червня Михайло Романчук змагатиметься за вихід до фіналу на дистанції півтори тисячі метрів вільним стилем. У разі потрапляння до вирішального запливу головна битва за медалі на цій дистанції для Михайла відбудеться двадцять другого червня. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.